Права на зняття напруження у дошкільнат перо або статуя. Розповідає психологиня Савченко Тетяна. Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні виконати вправу на розслаблення, яка називається перо або статуя. Я вам показую, а ви повторюєте за мною. Малята, уявіть, що ви пір'їнка. Розслабтесь на 10 секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупиніться і станьте як статуя. Не ворушіться. Напружтеся. І ще раз малята. ви стаєте пір'їнкою на 10 секунд. Один. Два. Потихеньку розслабляєте тіло. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Стаємо статуєю. Малята, повторюйте цю вправу декілька разів, поки ви не станете пір'їнкою у розслабленому стані. Ви молодці!